Селедка с сыром. Гениальное сочетание. Опоясываешь селедочку. Просто чтобы она не разбегалась, понимаешь? Знаменитый сыр берем, короче. У него консистенция практически маскарпоне. Он такой маскарпоне, как бы, но не итальянский. Где моя, где моя, где моя, где моя красота? Скажи. Берем, мама. Ах, попался нехороший. Ах ты! Обовязково, как сказали бы белорусы. Лимон положила ля-ля-ля. Мною непроверенный. Эксперимент такой поставлен не был. Ну вы смотри.
Тобто це що? Це бутерброд? Та ні. Це якась закуска? Схоже.
И это уже песня, это уже сказка, поверь мне. Как это вкусно, если бы ты знала, как это вкусно.
Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і це ваша улюблена рубрика «Хрючево». В сьогоднішній передачі до нас завітала королева тупих ножів, найкращий, найпрофесійніший, найекспертніший експерт і суддя пекельної кухні 2011 в Україні. Я думаю, що ви вже здогадались, що це Юлія Висоцька. Вона приготує, як мені здається, смачний міг би бути бутерброд з оселедцем. Цікаво вам подивитись? Я думаю, цікаво. Мені, наприклад, цікаво, що з цього вийде, тому давайте разом з вами це подивимось. Дивлюсь з вами в перший раз. Від вас, що я можу просити? Звичайно, лайк, коментар, підписка, поширення серед друзів для просування україномовного контенту і мого каналу в частності. Тому всім приємного перегляду, давайте дивитись.
Селедка с сыром. Гениальное сочетание. А если ты еще
<laughs> Смішить вона мене завжди. Селедка з сиром – геніальне сочетання, максимально смачно, просто що може бути простіше оселедця з сиром. Як вона то все подасть і приготує, це вже інша справа.
узнаешь, что у меня дальше туда идет.
Як ми узнаємо, що йде туди далі, мені вже страшно. Юля, давай швидше кажи.
Филадельфия, которая у меня пониженной жирности. Филадельфия — это такой кремовый сыр. Это как бы такой знаменитый, он довольно очень знаменит во всем мире.
Знаменитий во всьому мірі і в узких кругах Запоребрика сир Філадельфія. По факту це, ну, звичайний крем-сир. Він може бути різний, будь-яких фірм. Ви, я думаю, кожен з вас, хто куштував хоч раз в своєму житті суші, його бачив та куштував на смак всередині самих суш. Він такий біленький, кремовий, тобто трошки кисленький, трошки солоненький. Ось якось так, простими словами.
Знаменитый, знаменитый сыр берем, короче. Так.
А якщо не знаменитий сир, то все, брати його не можна, чи як, по логіці? <laughs> Тобто беремо тільки самий знаменитий з такими медалями сири, які всі знають у світі. А якщо ми візьмемо бука, наприклад, це також той самий сир Філадельфії, але в рази дешевший, то його не може брати, да, виходить?
Берем Мама! Вообще селедка иногда даже лучше анчоусов, которые я обожаю.
Вибачайте, мені щось здається, що тут буде дуже часто зупинятись відео від моїх коментарів, але Юля каже, ну такі фрази накидує, то лі з голови, то лі звідки вона їх бере, то лі з сценарію, хоча я сумніваюсь. Вона каже, що оселедець їй краще і смачніше, ніж анчоус. Як на мене, це зовсім дві різні історії. Вони схожі тільки тим, що і то, і то риба. Хоча анчоус ми на кухні його в основному використовуємо як сольовий такий компонент, бо вони в основному продаються в олії, такі вони маленькі, і вони дуже солені. І вони там ідуть в соус Цезар, і там в різні маринади, до риби, там рамен, цей капусту не можна маринувати, я так роблю. Тобто це така солона, цікава, класна штука. Оселедець, він сам по собі унікальний, цікавий, але це зовсім дві різні риби, як по смаку, так і по консистенції, і по використанню, як на мене. Ох, знову витрачати час на пошук страхової, на порівняння цін, на цю дорогу, на черги, подумав би я, але в мене є Polis.ua. Вітаю! А чи є серед вас ті, хто ще витрачає свій час на пошук страхових, порівняння цін, дороги та черги? Я думаю, є такі. Тому раджу вам скористатися послугою моїх друзів Polis.ua та зробити це легко онлайн. Вони вже подбали про те, щоб ви в декілька кліків отримали найкращі пропозиції від перевірених страховиків України. І все, що вам потрібно, це обрати компанію та найкращу ціну для себе. На Polis.ua ви можете вигідно подбати про свою безпеку та всього за декілька хвилин оформити свою автоцивілку, зелену карту або інші види страхування. Ну і звичайно для моїх підписників приємний бонус. По промокоду КЛЮС отримайте знижку до 25% на покупку страховки. Також при оформленні зеленої карти отримаєте кешбек до 10%. І, звичайно, тим, хто користується фішка, також приємність – це до 5% фішбек. Всі подробиці на сайті і більше інформації ви можете знайти в описі під цим відео. А зараз ще й почалась акція до Дня Святого Валентина і можна виграти один із трьох сертифікатів на 1000 гривень від Makeup за покупку страховки від 500 гривень.
Где моя, где моя, где моя, где моя? Вот она. Так, берем. Сколько нам нужно? Ну, нам нужно на двоих. Я думаю, нам хватит одной селедки.
На двоїх, наче це хтось буде їсти. Ну, така смішна. <laughs>
А одна селедка — это значит два филе. Нет, мало будет нам одной селедки. Две селедки на двоих нам надо.
Ну так, пляшка горілки, там 0,7, чи, мабуть, що в їхньому випадку літрова. Ну так, по дві оселедці, все правильно. Тут не спорю.
Вот.
У нас одна половинка селедки. А, какая она жирненькая красота, скажи.
Красота, скажи. Угу. <laughs>
Вторая половинка селедки.
Как масло режется.
Да. Вот это вот то, что будет взбиваться. Сюда же добавляется Филадельфия. 200 грамм.
А чем отличается этот сыр?
Понимаешь, он кремовый. У него консистенция практически маскарпоне. Он такой маскарпоне,
Хто розуміє, про що я сміюся, я вам поясню. Он практично маскарпоне, консистенція маскарпоне. Ну, дивіться, по факту, ну, маскарпоне по консистенції дійсно схожі, але це два абсолютно різні сири. Абсолютно. Маскарпоне використовується там в тірамісу, в різних там інших соусах як основа. То він такий більш стабілізує соус, робить його більш жирнішим, пишнішим. От, маскарпоне. Він має нейтральний смак. Я б сказав, він і не солоний, і не солодкий, він взагалі от нейтральний. Філадельфія, він солоний, трошки кисленький, він от зовсім інший. І так само використовують в різних стравах. Наприклад, маскарпоне, як я кажу, наприклад, в тірамісу, розумієте, да, цей смак. Філадельфія, наприклад, на чизкейк. Вони схожі по текстурі, але зовсім інші по смаку.
как бы, но не итальянский. Чесночок. В этом случае нужно обязательно удалить сердцевинку. Ах, попался нехороший. Ах ты!
Та, просто камера <laughs> зафіксувала, що він не хороший. Так би нарізалось би, мені здається.
Так. Одна долька чеснока,
Одна долька чесника – це скільки? Один слайс? Чи вона має на увазі один зубчик чеснику?
из которого обязательно, обовязково, как сказали бы белорусы,
Угу. Обов'язково сказали би в Україні, напевно.
удаляется вот вреднючая, пахучая сердцевинка. Прочь.
Ну, такое. Я ніколи її не дістаю. Ну, ви можете мені зараз закинути тапками в екран, але я ніколи її не дістаю. Не в ресторані, не вдома, ніде. Ну, а навіщо? Напишіть мені, будь ласка, знатоки, хто її дістає, навіщо ви її дістаєте? Мені цікаво почитати, тому що, як на мене, це лишнє. Ну, ви уявіть собі ресторан, отакі потоки, люди, замовлення, все змішалось, і оцей кухар, в якого тих чесників проходить мільйон штук за день, і він оце з кожного дістає. Нелогічно, як на мене. Ну окей, Юлі видніше. Тобто, наскільки я бачу, вона робить якусь намазку. Намазку з оселедця і крем-сира. Ну, має бути по логіці смачно.
Дольку чесночка туда. Сок половинки лимона.
Це сок половинки лимону? Чик. Пару капель упало. Ну, це взагалі не сік половини лимону. Сік половини лимону – це мілілітрів 30, а там, можливо, 3-5 грам, мілілітрів капнуло.
Как там дела? Порядок. Все.
Що там, дерун якийсь пече, що в неї там таке лежить?
Накрывать больше не надо его?
Контролем. Нет, накрывать больше не надо. Белый перец. Чуть-чуть. Так.
Ну, так, чуть-чуть, <laughs> 1 грам перцю вона сипнула.
Белый перец. Лимон положила, ля-ля-ля. Чуть-чуть оливкового масла. Совсем-совсем
Чуть-чуть, ну, от стільки. А чому? Тому що, напевно, хтось накинув за олійку, і от вона всюди її використовує. Мені цікаво. Так, в принципі, це добре. Оливкова олія, вона дає таку гірчинку, підкреслює смак, але всюди її сувати ту олію можна було б і не сувати.
капельку. Селедка хороша обычно с подсолнечным, но в данном случае я не советую подсолнечное, потому что Филадельфия может не полюбить подсолнечное масло. Мною не проверенный. Эксперимент такой поставлен не был. Так.
Щось я тут, давайте проаналізуємо. Тобто вона додає оливкову олію, тому що вона дружить з Філадельфією, не додає соняшникову, тому що це з її точки зору не перевірено, вони можуть друг друга не полюбити. Що за бред? Такий момент, то, що я точно знаю з хімії, фізики, напевно, що олія оливкова, коли взбивається, вона стає ще більш гіркою. Це факт. А в соняшниковій олії такого немає. Чим може соняшникова олія не сподобатись крем-сиру чи навпаки, чи оселедцю, я також не впевнений. Як на мене, соняшникова олія сюди ще більше підійде, і це буде в рази дешевше. Це факт.
Хочемо подякувати Андрію Клюсу.
Дякуємо за допомогу у зборі коштів на Mitsubishi Pajero Андрію Клюсу та його аудиторії.
Дякую Андрію Клюсу та його аудиторії.
Нам допоміг Андрій Клюс.
Я хочу подякувати Андрію Клюс.
Отримали від Андрія Клюса. Хочемо подякувати Андрію Клюсу.
Дякуємо Андрію Клюсу.
Вітаю, друзі! Подредагуємо трошки нашу ціль, так як розвідникам вже передали машину інші волонтери. Вони попросили в нас також про допомогу, але їм потрібні два монокуляри з тепловізором, такі як ми вже їм збирали. Тому що розвідникам треба очі, і ми збираємо 300 тисяч гривень на це. За це, що вам було донати не тільки цікаво, а ще й приємно, є ось такі подаруночки. За донат від 100 гривень цинк від снарядів, за донат від 1000 гривень ось такий тубус, я не знаю від якого калібра, і унікальний лот, який ми будемо розігрувати від 5 тисяч гривень, а далі хто задонатить більше, то його й забирає. Це годинник ручної роботи від снайперів. За такі подарунки, я думаю, треба поборотись. Вірю в вас. Давайте, кожен донат важливий. Слава Україні!
Так, так, так. Взбиваем.
Юля, Юля, <laughs> не зламай блендера. Так його калапуцькає, що хай Бог милує. Ну, ти ж можеш його зламати. Це небезпечно. Візьми ти силіконову лопаточку, пройдись по краю, і все буде добре. Нащо трусити?
Ну вот смотри. Масса получилась густая, однородная. Теперь эту массу ты выкладываешь на тарелку. В принципе, основа готова. Можно мазать на жареный черный хлеб.
Прокоментуємо, як то кажуть. По-перше, тарілка чому така плоска, не взяти якусь мисочку невеличку, ну то таке, менше з тим. Але то, що вона однорідна, ну не дуже вона однорідна. То, що вона щільна, ну я б не сказав, що вона прям така щільна. Та, на хлібчик намазати можна, але форму воно тримати ну, не буде. І ми бачимо, що воно розтікається.
И это уже песня, это уже сказка, поверь мне. Верю. Слушай, подожди, но это еще
Ну так, питань немає. Намазати цю намазочку на хліб підсмажений, на грилі чи там на сковорідочки, там змащений ще трошки чесничком. Питань нема. <laughs> В їхньому випадку під горілку саме те. Да і в принципі, от чесно, от, так, щоб не кривити душею, я б сам би з'їв би такий би бутербродик. Питань немає, це смачно. Але чому на цьому не зупинитись? Ну дійсно, намажте на хліб, все, класна намазка, круто. Аля такий собі недофоршмак. Щось аля таке схоже. Є схожа намазка в грецькій кухні, от, але там вона робиться трошки з інших сирів, там іде фета і ікра тріски. Але по факту так само змішується і виходить дуже смачно. Тут же ж ну, така локальна штучка, також смачна, і я би, в принципі, от на цьому би вже етапі і закінчив. На хлібчик намазав клас, але Юля на тому не зупиняється. Ще у нас 30% відео, що ж там буде далі?
не все. Теперь яблоко. Нужно взять зеленое яблоко, срезать с него вот этот кусочек, который не понадобится, отрезать потолще вот такой кружок. И еще один кружок еще такой же толщины. Он должен быть обязательно, один должен быть больше, другой меньше. Я тебе объясню сейчас зачем. Берем вот тот, который
Що, будемо дійсно робити форшмак чи що? Тому що, ну, до речі, якось зніму для вас рецепт форшмаку. Яблуко класно працює з оселедцем, це факт. Форшмак тому підтвердження, але наше їй яблуко, що це буде? Бутерброд з яблука чи що?
побольше кусочек. Ты берешь и делаешь вот такие операции с ложкой. У тебя получается как бы
Ну, такі операції, і торчить кістка отака з оселедця. Ну, це не дуже добре. В принципі, їх можна їсти, але десь би її можна було і дістати з того оселедця перед тим, як перебивати. Чомусь вона до того не дійшла. Добре. Тобто вона робить кнельку, і що зараз буде, ану?
капелька. И эту капельку Ты вот так. Эту капельку ты укладываешь на яблоко. Вот. У тебя получилось две такие капельки, да?
Так, капельки, але я б сказав, що це кнельки, дві кнельки, які по факту мали би, напевно, якось бути більш стабільними, стояти тако, але вони розтікаються, тому що текстура більш кремова, ніж вона, напевно, задумувала.
В общем, понимаешь, идея в том, что у тебя получается сэндвич
Получається сендвічі, <laughs> пальчик облизала. Ну що за... Ай. <laughs> Сендвічі. М?
из яблока. Как это вкусно.
Актерочка пішла. <laughs> Странно, що ця оператор там нічого не подмекує, не підказує там. Угу, угу. Давненько не чули.
Если бы ты знала, как это вкусно, я тебе сейчас дам попробовать, я не удержусь. Даже беременная Сашка, ей придется подождать. Дам первый тебе.
Бідна вагітна Сашка, яка буде їсти такий бутербродик. Я би не гарячився з дегустацією цього сендвіча, але... Друзі, а зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися, а також написати коментар з 8 слів. Все це для просування мого каналу та українського Ютубу. Дякую.
Потом ты делаешь, первый снимаешь, а вот второй, в котором уже и белое, и зеленое, тебе понадобится. Ты им опоясываешь селедочку. Просто чтобы она не разбегалась, понимаешь?
<laughs> Не понимаю. <laughs> Нащо його опоясувати? Ну, що взагалі відбувається? Це сендвіч, чи це якийсь кружок для трьохрічних дітей, типу зліпи сніжку, знаєте, там пасочку зроби. Що взагалі відбувається?
Так. Вот она у тебя какая получилась, опоясанная. И сверху еще кусочек яблочка.
Обалдеть.
Обалдеть. <laughs> Я сам в шоці, це точно обалдеть. У мене питання, це вже все, чи ну що тут ще може буде?
Теперь это все, конечно, нужно срочно просто есть.
Так, а як це їсти? <laughs> Як це їсти, я не пойму. Тобто, по факту, це яблуко, намазка, яблуко, щось вона там опоясала огірочком, дала вилку ніж. Так, а як його їсти? Це ти зараз вилкою ножем пройшовся, воно так все розмазалось. Навіть якщо взяти так в руки, воно також все зараз по рукам у вас розтічеться. Тобто це що? Це бутерброд? Та ні. Це якась закуска, схоже, але як на мене, мені сюди не вистачає, можливо, якоїсь грінки, тому що воно буде дуже жирне, плюс яблука там дуже багато. Тобто це якась недороблена закуска. Це ідеї, в неї була ідея закуски а-ля отакої, щоб можна було їсти як сендвіч. Хоча по факту Вийшло, ну, хрючево якесь, що попало. По смаку, в принципі, це було б непогано. По смаку оселедець солений, крем-сир, кислинка. Та, воно все поєднується. Але реалізація <laughs> цієї закуски залишає за собою дуже багато питань. Щось таке хотілося їй зробити, а вийшло як завжди. Пишіть в коментарях, <laughs> як вам цей бутерброд, недофоршмак, чи взагалі що це таке, як ви думаєте, це можна було б назвати, окрім хрючева. Ну і в принципі все, ось таке <laughs> коротеньке відео. Я в шоці, хоча, з іншої сторони, вже не дуже дивуюсь з її професійних навичок. Пишіть в коментарях взагалі, як вам страва, кого б хотіли, щоб я прокоментував, або яку страву в наступних відео. Не забуваємо з вами про збір. Зараз збираємо, дозбируємо вже на другий монокуляр, верніше вже на третій монокуляр, другий з другого збору. Тобто на один ми вже зібрали, відправили хлопцям, вже в них їх два. І зараз ще дозбируємо на один. 150 тисяч. За донати від 100 гривень, від 1000 у нас чудові подарунки від наших воїнів. І є чудовий лот, ось такий годинник ручної роботи від снайперів. За донат від 5 тисяч гривень він розігрується. А далі, хто задонатить більше, то його і забере в кінці збору. Тому долучаємося, кожна гривня, 2, 5, 10 важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Подивіться відео, які виб'ють у вас ось тут. Я їх знімаю для вас. Ну і по традиції буду з вами прощатися. Всіх обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф. Па-па.